Доброго дня, це програма проактуальна. Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Як завжди, говоримо на актуальну тему: щорічне зростання цін на електроенергію, зухвала схема чи необхідність. Нагадаю, що Мінекономіки заявили про те, що до 2026 року ціни на електроенергію будуть зростати щорічно на 10-15%, можливо, навіть більше. Чи є в цьому необхідність? Як взагалі розраховується тариф на енергетику про це не. Тільки будемо говорити з гостем нашої студії, це голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Папенка. Доброго дня, пане Олеже. Доброго дня, пані Катерина. І от перше питання дуже цікаво. Ж все ж таки, звідки є такі у них плани підняти ціни на електроенергію для населення? І звідки взагалі вони виходять з того, що ціни мають зростати? Невже у нас наразі ціни дуже низькі? Ну, звідки таке бажання підвищити вартість електроенергії для населення? В першу чергу, потрібно зрозуміти, що тарифи на комуналку вже давно в Україні стали інструментом поповнення бюджету. Фактично, комунальні тарифи стали такими квазіподатками, які додатково впали українців. Тому головна мета а Підвищення тарифів. Це не пиво не покращення, не покращення якості комунальних послуг, це не це не там капітальні або поточні ремонти, які там заплановані провести. Задача, яка стоїть на сьогодні. А яку ставить на сьогодні Нацбанк, Міжнародний валютний фонд, це в першу чергу поповнення державного бюджету України будь-яким шляхом? А хто і на якій підставі взагалі встановлюють ці ціну? Звідки вона береться? А, ну, і тарифи на встановлюють е, комунальні взагалі тарифи, вона встановлюють відразу декілька е, структур. Якщо говорити за тарифи на електроенергію, тарифи на газ. А тарифи деяких водоканалів, то їх встановлює ЕКП, національний регулятор, Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Якщо говорити за о, там, тарифи малих водоканалів теплокомуненерго, то їх встановлюють на місцевому рівні виконкоми органів місцевого заврядування, які затверджують ці тарифи. Тому у нас рідні структури відповідають за різні тарифи. А на якій підставі, от, наприклад, беремо електроенергію, на якій підставі взагалі вони рахують і нараховують ці тарифи? Ну, нараховують вони згідно розрахунків, які подають їм а, учасники а, подачі електроенергії. там. Я маю на увазі на радянці Укренерга, і так далі. Є певна модель, яку вони виконують. Вони роблять розрахунки, і от вважають вони, що вартість електроенергії повинна бути вищою. Чому такі розрахунки? Ніхто з нам не звітує, ніхто не каже в Україні, а от давайте ми переглянемо, наприклад, там, ситуацію з, з електроенергією, да, там, і, і порівняємо плата спроможність українців і так далі. Нічого цього немає, нічого не відбувається. Фактично, ми маємо ситуацію, коли влада самостійно підвищує тариф. Тобто без жодного пояснення, адже ж має бути аргументовано, скільки коштів йде, наприклад, на те, що у нас електроенергія виробляється, розподіляється і так далі. Ні, абсолютно ніяких пояснень. Ні, ну Вони то пояснення, якісь там пишуть, листах, там, щось там публікується, от там. Ну, В основному це виходить там, знаєте, на рівень. Одна бабка сказала, то есть, рівень такий що. О, так як у нас, була пошкоджена ма всю генерацію, нам потрібно кошти, щоб її відновити. А яке ми маємо з вами відношення до приватної генерації компанії ДТР або до приватної генерації, до приватних об'єктів обленерго, які були пошкоджені, у нас є ну, і що це державна компанія некокренега, ну так, а хай вони випускають ціні папери під гарантію держави, беруть кредит. І все це а, виконують всі роботи, а не мова йде про те, що потрібно підвищити тариф, щоб зробити ремонт. Ну на жаль, в Україні на це це ні, ніхто не звертає уваги. Ну тобто, жадівність олігархів у нас виходить на перший план, і люди мають сплачувати в кишені олігархам, які є власниками обленерго, ДТЕК і так далі. Да, абсолютно вірно. Ну тільки олігархи, давайте скажемо так, що тут ж і наші державні можна владці також пристосались до а, наших е, звичайних монополій, такі як Укренерго, да, або до Нафтогазу, і які ж там же ж, наші можна влади, депутати і так далі, які сидять на бюджетних коштах, і ну, давайте чесно скажемо, вони на цьому заробляють мільярди доларів. Ну, тобто, це така схема е, сказати, що все нема нічого, світла не буде, все пошкоджено, давайте, платіть більше для того, щоб напхати собі в кишені, а людям наче пустити пил в глаза, в очі сказати, що бачите, ну все пошкоджено, треба от е, платити. Ну, я б не говорив так. Все ж таки, пошкодження величезні в Україні. І пошкодження у нас є. Як і генерації, от буквально вночі обстріляли трипільську, те це. Найбільша, а Найбільша теплова електростанція в Україні. Вночі обстріляли шостку генерацію. На минулому тижні обстріляли а генерацію ДТЕК в, Дніпро, в Дніпрі, а ну і так далі. Тож обстріли йдуть постійно. Питання в тому, за чий рахунок потрібно робити ті капітальні ремонти, хто відповідає за всю цю, цю роботу? Чому підвищують тарифи для населення, а проводять, там умовно, ці кошти направляють. На капітальні ремонти. Це абсолютно неправильно. А, або, наприклад, як це відбулося з енергоатомом, що спочатку підвищили тарифи для населення, а потім з'ясувало, що ці кошти пішли, підучи там енергатом там 450 мільярдів гривень додаткового доходу після підвищення тарифів для населення для того, щоб провернути оборудки з закупівлею обладнання. В для атомних станції Болгарії Російського до речі, вла. Ну, це я ж кажу, чергові схеми насправді. Ми замість того, щоб допомагати українцям вижити в цій ситуації, коли все знищено, і люди вже останні кошти віддають на фронт. І, до речі, обіцяли ж нам робити укриття для наших підстанцій. Пам'ятаєте про це ж Кубраков говорив, Мустафа наєм, де вони? Ну, тобто, мільйонні та мільярдні навіть кошти були. Це також, мені здається, схеми. А винні потім люди. Ну так дійсно, там по Укренерго взагалі ситуація виглядає досить е, неоднозначно чи можливо навіть дуже однозначно, що було виділено 100 мільярдів гривень на будівництво захисних об'єктів, з них використали 20%, відсотків, а тобто 20 мільярдів. Але як з'ясувало, тільки 40% відсотків об'єктів там виконали роботи по першому другому рівні. А, захисту, а далі об'єкти так і не закінчили, не добудовані, і гроші з тих об'єктів забрали. Так, питання до колишнього очільника а, агентства відновлення Мустафи Наєма, до колишнього очільника а, Укренерго Кудрицького як так відбулося, чому підприємство я маю на увазі там, до Кудрицького, чому підприємство в звитках величезних, чому не зроблено взагалі ніякі роботи? По захисту об'єктів, да іде і наші всі правоохоронні структури, які повинні це все перевіряти і контролювати. Ну так, а потім ми бачимо, що коштів не вистачає, кошти кудись зникають, а винні потім українці винне населення, винний бізнес, який також потім буде страждати. Я думаю, що напевно і бізнесу будуть підіймати. Він наступний після населення. До чого це все от призведе? Якщо зараз будемо підіймати тарифи щорічно до 26-го року, з урахуванням того, що у нас, до речі, заморожені соцстандарти, пенсії, мінімальні зарплати. Ну, що якщо казати про бізнес? То вартість електроенергії для бізнесу зростає щомісяця. У нас вже ті типу, ринок є, який взагалі не працює, але на цьому ринку знову ж трейдери потужні, олігархічні, на цьому ринку різного роду структури, ті ж монополія енергіатома. І тому у нас стабільна вартість електроенергії зростала починаючи з травня. В травні, в на 30 майже на 30% щомісяця зростала. А потім, якщо брати, е, наприклад, липень або серпень, тут не набагато, а там 3-4% в місяць зростала. Але потрібно говорити, що, наприклад, в серпні вартість електроенергії в Європейському Союзі була щонайменше в 2,5 рази дешевше. Тобто вона не те, що не повинна було зростати в серпні. Вона повинна бути впасти і досить серйозно. Але, на жаль, наші риночники, давайте називаємо їх, базарники, вони якраз і це зробили для того, щоб тримати електроенергію на високому рівні. До чого це може привести? Це друге питання. І потрібно говорити, ще приведе до ще більшої неплатозапроможності за українців. Вже на сьогодні. А більшість товарів та послуг в Україні набагато дорожчі, ніж в Польщі. А продукти харчування, ліки, все це набагато дорожче, ніж в Польщі. І це також величезна проблема. Люди фізично не можуть сплатити за це. А по друге, не платежеспроможність напряму населення, коли в Україні вже на сьогодні нараховується близько 25% українців. Які проживають а, на межі біологічного виживання. А тому, будь ласка, то тут потрібно говорити про те, що людям не те, що немає за що одяг купити або ліки, їм не вистачає коштів на дішу. І ситуація з підвищенням тарифів буде і далі, і далі а, погіршувати ситуацію для українців. Складається враження, що у нас не тільки війна йде на фронті, коли Росія забирає наші території і вбиває українців, а ще йде війна економічна. Бо це ж е, знущатися так над власними людьми під час війни, мені здається, це нонсенс. Це немає такого жодного ну, в світі такого прецедента. Нам же ж обіцяли, ну що не будуть зростати тарифи під час війни. От якщо порахувати наскільки вони зросли, до речі, за останні 3,5 роки, щоб українці зрозуміли. Наскільки вони стали біднішими? Ну, якщо говорити за підвищення тарифів, то в середньому за 2023 а тарифи зросли на 20%. І в 2024-му тарифи в середньому зросли по Україні на 20%. Тобто, загалом, а тарифи вже зросли на 40%. Але якщо говорити більш глобально, давайте так. Прецеденти бувають різні. Тарифи зростають в різних країнах по-різному, тут скрай складно з чимось порівнювати. І українцям ніхто не обіцяв те, що тарифи не будуть підвищуватися. Е, було така е, було е, підписано закон, це було в серпні 22-го року, що тарифи, тр, три тарифи не будуть підвищуватися. Це мова йде про розподіл газу, про вартість теплопостачання і про е, вартість. Е, Гарячої води. Всі інші тарифи не підпадають цей закон. Тому формально ніяких обіцянок і початку війни не було, що тарифи не будуть підвищуватися. Але для справедливості потрібно сказати, що дійсно. А на сьогодні ситуація для більшості українців виглядає дуже і дуже загрозливою. Реальна платоспроможність, реальна платоспроможність українці складають близько 10% від загальної кількості населення. Більшість з них не в змозі, а так, так чи інше повністю сплатити за комунал. Нехай не 10, нехай 15%. відсотків. Всі інші для всіх інших українців ситуація виглядає дуже загрозою. Так, але якщо ми подивимося, то на жаль, все одно у нас виросла трошки оплата за тепло, тому що платіжки приходили, якщо порівняти з 22-м роком і з 24-м роком взимку, платіжки на тепло зросли. Все ж таки, значить, обіцянки не працюють. Ну, давайте так скажемо, що платіжка на тепло зростає, не тому що а, а, треба здивитися вартість гіакалорі на платіжці. А, а якщо була вартість акалорії, залишається. Такої, то платіжка може змінюватись а, тільки тому, що там погодні умови змінюються. Якщо на вулиці холодно, то більше, то дійсно ми споживаємо більше тепла. А, я не зустрічав випадків підвищення тепла а, міста, а, тому що ну, це заборонено закон. Мені до мене не зверталось. Те, що там, наприклад, малі водоканали стабільно підвищують тарифи по всій території країни. факт. При тому підвищення йде кардинально, вдвічі, в 2,5 рази. там. Тарифи на водоканал доходять вже до 100 гривень, в деяких містах там 120 гривень а воду, а потім їх скасували. Тому водоканал дійсно тарифи дуже серйозно зростають. Тарифи на обслуговування багатоквартирних будинків дуже серйозно зростають, при тому тут ситуація інша, тут абсолютно незаконне зростання. Про це також потрібно говорити. Тому що а для того, щоб підвищити тариф на обслуговування багатоквартирного будинку, необхідно загальні збори провести, щоб люди проголосували там 50% плюс 1 метра квадратних. А по суті, а на сьогодні у нас в будинках проживає людей менше, ніж 50%. Тому проведення будь-яких загальних зборів фізично неможливе. Тому ситуація виглядає так, що, на жаль, тарифи підвищуються, і за це в Україні ніхто не відповідає. І це дуже прикро. Отже, має бути відповідальність людей, які е, чиновників маю на увазі, які підвищують ці тарифи і наживаються на українців. До речі, чи рятує субсидія бо чиновники можуть сказати: ми ж даємо субсидії для незахищених верств населення? А от чи рятують вони ці субсидії? Як на мене, субсидії абсолютно на сьогодні не рятує. Ну давайте порахуємо з вами. а, не не так. Давайте по іншому. Наприклад, у нас він соцполітики порахував. Що мінімальних коштів, які потрібно людині для мінімального забезпечення людей, це близько 8 тисяч гривень. Це мінімальна заробітна плата. Вони порахало там щось 7 тисяч 960 гривень. Оце мінімальна сума. Це без врахування комуналки, це на їжу, там, на, пев, на, на а, ліки, там, на от перші потреби. Врахуйте собі, що в нас близько. 60% пенсіонерів отримують пенсію від 3 до 5 тисяч гривень. Тобто фактично 60% пенсіонерів, навіть якщо вони отримують субсидії, їм не вистачає коштів, щоб себе елементарно забезпечити. Тому субсидія не може врятувати людей, які отримують навіть зарплату 8-10 тисяч гривень, бо цього замало. Це фізично не вистачає. Та й давайте враховувати, що кожен рік у нас зменшується обсяг субсидій. Ну тобто, це такий собі геноцид пенсіонерів і незахищених верст населення. Якщо ми дивимося, що у нас постійно ціни зростають, а їм не піднімають соціальні виплати. Я, я, я не назвав би такими а, гаслами, як геноцид і все інше. А потрібно говорити, що. На жаль, в Україні уряді міністерствах працюють. Абсолютно непідготовлені люди, абсолютно не готові до реальної роботи. Вони не розуміють, що вони роблять. Вони виконують сказівки з двері. Можливо, це навіть не українські вкази, тому що як ми бачимо, міжнародний же міжнародний валютний фонд активно диригує. Ситуації в Україні вказуючи, що там потрібно тарифи підняти, а там потрібно то, і так далі. і так далі, і так так далі, далі. На жаль, владу прийшли абсолютно не готові такі самі депутати, невігласи, яких набрали десь на вулиці. Такі, в мене таке враження, було, що взагалі ловили на вулиці і умоляли, а ну, будь ласка, прийдіть до нас, бо у нас там працювати нікому. Це і привело до а, цієї ганебної ситуації, яка сьогодні розкладається і в соціальній сфері, і в комуналці, і в енергетиці. От щодо енергетики, якщо все ж таки повернутися, якщо реально подивитися на ситуацію, порахувати, скільки реально на сьогоднішній день коштує 1 кВт на годину. 1 кВт на годину ми можемо в принципі порахувати. У нас є у вас, а після публікації звіту тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України було опубліковано інформацію щодо вартості е, генерації Укренерго, ой, генерації енергатома і Укргідре. А вона складає Укренергогідренерга. Вартість генерації складає там, близько 70-80 копійок, вони відповідають за пікові навантаження. А вартість генерації там, вона складає е близько гривні 15. Ми сюди додаємо е 68 копійок вартість послуг «Укренерго», Це передача електроенергії високовольтним мережам в регіонах. І додаємо послуги обленерго, які були на той момент там, в середньому гривні 60-грівня 70. Враховує всі ці цифри, додаємо ПДВ, нас виходить десь близько 4-30 е е повністю сумарно за електроенергію. Плачуємо ми з вами 4 гривні 32 копійки. То коштів у нас, а ми повністю покриваємо вартість електроенергії, е яку споживаємо е власним платежем. Тому ні мова не йде про те, що ці підприємства збиткові, їм не вистачає коштів і так далі. З іншої сторони, той же енергатом продає на ринку електроенергії, електроенергію з маржею 250-300-350%. І е, вони мають такі величезні надприбутки, що мова взагалі не може йти там про якісь там звитковість і те що їм не вистачає коштів. Тому коштів більше, ніж достатньо, і ніякої, ніякої мотивації. Енерг... Давайте так, економічної мотивації підвищувати тариф на електронерію, не ну, тому тут тоді мають розбиратися правоохоронні органи, звідки тоді е, намагаються перекласти з хворої голови на здорову, тобто е, мінекономіки намагаються перекласти все це на споживачів. Якщо хочуть витягнути таким шляхом з українців кошти, якщо у нас немає збитковості, але вона малюється. Тобто, це мені здається економічна схема, яку тоді мають розслідувати. Навряд чи це можна назвати схемою, тому що е, мінекономіки е, по-іншому скажу. Це дійсно є схемою, але нашим правоохоронним органам е, навряд чи це буде цікаво, тому що вони не хочуть займатися питанням корупції, питанням схематозу міністерства. А мова йде якраз про те, що е, їм краще займатися власними питаннями, власне, заробітку, будування там, котеджів, будинків. Суперавтомобілів, це їх всіх цікавить. А якщо говорити, наприклад, інші питання, то там, на жаль, ні, ніде питання не стоїть щодо, щодо там, займатися питанням покращення життя українців. А обіцяті наші правоохоронні органи вони не цікавляться взагалі подібним питанням. Пане Олеже, на завершення нашого ефіру, бо час вже добігає кінця, хотіла б задати вам питання щодо того, як же все ж таки зупинити свавілля, яке постійно у нас породжує подорожчання комунальних тарифів. Що для цього треба робити? Я не знаю. Картонні майдани чи в соцмережах люди маються підіймати питання, тиснути на владу, бо це ж просто під час війни ну, знищення власної нації, власного населення. Ну, давайте почнемо з того, що потрібно робити. В першу чергу, українці повинні думати про те, кого вони обирають. Зараз, ну, які там картонні майдани. Це все а, було, ну видно, 300-500 тисяч людей. Хто його очолює подивиться? Ну, картонний Мадан це не серйозно. Це не вирішує питання. А потім потрібно говорити про а більш системну дію України. Так, так, чуємо вас. Секунду. Тому мова повинна йти про в першу чергу про а, системні дії українців, а при тому, готуватись до виборів, вивчати тих людей, які балотуються на виборах, вивчати списки, вивчати партії. Тому що я гарантую, на цих виборах будуть такі самі тисячі ноунеймів. Тисячі різного роду псевдоволонтерів. І так далі, до військових, які не мають відношення до ЗСУ, але які будуть розповідати, за кого потрібно голосувати і кого обирати Тому українці повинні думати в першу чергу, коли приходять на а, виборчу дільницю і коли вони кого забирають. От і все. Ну, можливо, на законодавчому рівні закріпити, що е, хтось має нести відповідальність, якщо він підіймає тарифи, і вони не є обґрунтованими. По-перше, по-друге, що ми не маємо сплачувати за комунальку Ахметову там, і іншим олігархам, які ставлять свої якісь висасані тарифи з пальця. Ну, давайте так скажемо. Ну, ми вже з вами закінчимо. Да. Ми Ахметову не платимо тарифи. Вони фактично затверджуються анкере КП. Це так не працює. Це ж комплексне питання. Це не те, що ми там комусь платимо, кому не платимо. На законодавчому рівні це невозможно. Я ще раз говорю: все починається з того, кого ми обираємо владу. Якщо ми набираємо владу якихось дегенератів Верховну Раду, які приймають ці закони, то й далі їх виконують. Так само в Кабінет міністрів ми понабирали якісь там заступників міністра, хоч в економіці, хоч там в енергетиці, хоч в Міністерст оборони, які не мають ніякого відношення до державної служби. Тому потрібно говорити ще раз на законодавчому рівні, як ми це зробимо, коли в Верховній Раді сидять, ну, даруйте собачники, маркетологи. Фотографи, свадібні тамадії, тамади, відучі різних хатів, шоу і так далі. Які вони будуть приймати закони? Такі, якого вони саме у як рівня? Ну а взагалі чи потрібен там анкери КП, який ну взагалі не регулює регулює, мені здається, а просто ну з пальця висасує тарифи, які йому скажуть зверху. Ну, давайте так скажемо, ЕНКРЕКП взагалі в 2019 році Конституційним судом був визнаний нелегітимним, тому що не, не, вони не могли е, створити НКРКП, тому що він формується там зовсім по іншому принципу. Але Прпорошенко він таки був сформований. Тому це незаконний конституційний орган, на жаль, який існує в Україні. Але він нам потрібен. Але ми повинні говорити, що конкурси, які проводяться на відбор членів НКРКП, Повинен бути легітимним. Люди, які сидять в комісії, повинні розбиратись, в чому вони займаються, яким питанням вони займаються і так далі. І тоді це буде працювати, а ліквідація державних органів нічого не дасть. Потрібно думати, як системно працювати над покращенням життя. Починаючи, в першу чергу, з того, кого ми обираємо на всіх рівнях. Місцевий рівень, обласні депутати, депутати Верховної Ради. І на це все ми повинні звертати увагу. А не потім ми набрали владу, потім не знаємо, куда їхні. Дякую. Це була програма Проактуальна. Виходили на першому волонтерському. Я ведуча журналістка Катерина Красовська. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та поширювати інформацію. З нами був наш гість Олег Попенка, голова спілки споживачів комунальних послуг. Гарного нам сім дня, перемоги і до наступних зустрічей!